Знищити все низьковібраційне. Працює на нашому промені. Зелений дракон – наш помічник. Візуалізувати і закликати на допомогу. Взаємодійте через кристали. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Вже пару тижнів неперіодично до мене в медитацію приходить зелений дракон, сповіщаючи про наближення свого року. А кілька днів тому я отримала наступне повідомлення від світлячка Юлії. Луче, добрий день! Хочу з вами поділитися інформацією. Останнім часом дуже сильно почала відчувати енергію дракона. Я його бачу. Це дуже сильна і потужна енергія. І я тільки що отримала інформацію, що якби людство захотіло трансформуватися, ця надпотужна енергія дракона змогла б знищити все низьковібраційне. Дане повідомлення стало поштовхом до створення цього відео. У відео я ділюся з вами власними видіннями із зеленим драконом, видінням світлячка Ammadea та моєю розмовою із Археєю Марією про енергії зеленого дракона. Медитація, трансмутація реальності цього разу була незвичайною. Щойно я війшла у медитацію, як біля мене припаркувався зелений дракон. Я сіла на нього, і ми полетіли трансмутовувати ворожі літаючі апарати. Але не на дошці, а справжні. Трансмутовувала я, дракон слугував моїм так званим транспортним засобом. В руках у мене, як часто в останні рази, був автомат. Ми пролетіли над майданчиком, на якому стояло багато готових до запуску ракет, шахедів та іншої літаючої зброї. Вистрілила по них фіолетовим полум'ям, і вони повністю розчинилися в ньому. Після цього мій симпатичний дракон розвернувся і полетів у сад до Марії. Там він приземлився і відновлювався смарагдовими енергіями, які йому дала Архея Марія.
Я попросила Марію, щоб вона розповіла мені про взаємодію з зеленим драконом, і вона запросила мене прийти до неї у ченелінг. Після цього я скористалася зустріччю з Марією і попросила її про захисти. Тієї ж миті дракон піднявся і полетів виставляти захисти навколо наших воїнів високими смарагдовими вогняними стовпами. Наступне видіння мені відкрилося вчора у медитації з будиночком енергії. Будиночок енергії цього разу був смарагдовим. Біля нього сидів зелений дракон. Всередині будиночка було багато друз із різними енергіями і круглий столик. До мене підійшли архангели Гавриїл і Чамуїл. Ми сіли за столик. Вони подали мені дві плящинки з енергіями. В одній плящинці знаходилися енергії гірського кришталю і рожево-рубінові, в іншій плящинці – турмалінові енергії. Я взяла плящинки і встала за столика. До мене підійшла також Марія і подала мені ще плящинку із смарагдовими енергіями. Я вийшла з будиночка, сіла на дракона і полетіла в Україну розсіювати енергії. Енергії гірського кришталю падали на землю білим лапатим снігом. Турмалінові встановлювали навколо України високі до неба мури, всередині яких рожево-рубінові енергії трансмутувалися у фонтан серця. Дракон полетів до того серця, і ми приземлилися біля нього разом із смарагдовими енергіями. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. У трансмутації реальності побачила дзеркальний коридор, і з нього вийшов у золотому одязі Ісус. Розповідає власне видіння світлячок Ammadea. Потім бачила високу гору і сходи, розділені кам'яним парапетом. Ісус став біля цих сходів. По правій стороні підіймалося багато фіолетових людей, а по лівій спускалися униз люди в золотому одязі.
Я спостерігала за цим зверху, потім полетіла вгору подивитися, куди вони йдуть. На вершині гори побачила зліва голову дракона, і частина людей заходила йому в пащу. А справа над горою, на хмарах, спокійно ходили небожителі. Я впізнала тільки матір Марію і Серапіса Бея. Поміж нашими медитаціями і звидіннями зеленого дракона поговорити про його енергії я сходила у ченнелінг до цариці ангелів. Вітаю тебе, Марія, вітаю, дорога цариця ангелів. Вітаю, Люба, рада тебе бачити. Дорога Марія, у медитації ти запросила мене у ченнелінг, щоб розказати про енергії року зеленого дракона, який вступить у свою енергетичну дію 10 лютого. Так, зелений дракон наш помічник. Він працює на нашому зелено-смарагдовому промені. Енергії зеленого дракона – це і енергії зцілення, і енергії захисту. Зелений дракон з нашої команди. Він наш великий помічник. Ти бачила вже не один раз, як він створює захисти навколо ваших воїнів. З енергіями зеленого дракона треба взаємодіяти для власного захисту, для захисту всього, що бажаєте захистити, для зцілення, для очищення. Для очищення кармічних програм можна взаємодіяти з енергіями зеленого дракона також. Викликати його енергії в своє життя, взаємодіяти з ним і з його енергіями, наказувати йому приходити вам на допомогу у всьому, що потребує зцілення, очищення, захисту. Скажи, будь ласка, я знаю, що в людей буде виникати запитання, як саме працювати з енергіями зеленого дракона, щоб вони працювали на користь. Візуалізувати його і закликати на допомогу, на взаємодію. Особливих слів не треба. Важливо, щоб слова йшли з вашого серця, з вашої душі. Важливе ваше бажання взаємодіяти з ним, ваша готовність до взаємодії з ним, ваша налаштованість на взаємодію з ним і послідовність у вашій взаємодії з ним. Взаємодіяти з ним щодня. Тоді ви будете відчувати результат цієї взаємодії. Але серце ваше має бути сповнене любов'ю. Тільки сповнене любов'ю серце може прикликати у ваше життя, притягнути у ваше життя те, про що ви просите зеленого дракона.
Цей рік – рік трансформації. Енергії нашого променя, зелені енергії, енергії зеленого дракона у допомозі вам у вашій духовній трансформації, у вашому духовному зростанні, у вашому духовному пробудженні, у вашому духовному просвітленні, у духовних пошуках. Енергії зеленого дракона у допомозі всім, хто йде шляхом духовного розвитку, навчання, зростання. Взаємодійте з енергіями зеленого дракона через кристали. Єднайтеся через зелені кристали. Це також один із шляхів єднання з енергіями зеленого дракона. Через веління, які йдуть з вашого серця, через енергії зелених кристалів, через візуалізацію, через медитації. Ми на вас чекаємо. Ми готові допомагати вам. Ми готові підтримувати вас у всіх ваших духовних прагненнях. Приходьте до енергії зеленого дракона також через взаємодію з власними ангелами-охоронцями. Приходьте до енергії зеленого дракона через взаємодію з Архангелом Рафаїлом, через взаємодію зі мною. Ми одна команда, і ми чекаємо на взаємодію з вами. Ми вас чекаємо. Дякую тобі, Марія, дякую, Царице Ангелів. Приходь, дорога.